Вона старанно повторює усі вправи за інструктором. Оксані займатися йогою доводиться вперше, однак дівчина впевнена, не востаннє. І те, що перше заняття відбувається в парку, дівчину не бентежить. Каже, навпаки, свіже повітря та спів птахів забезпечують чудову атмосферу для роботи над собою.
Свіже повітря розслабляє, пташки. Нам цікаво було спробувати. Це доволі такий популярний вид спорту в багатьох країнах. І ми хочемо оздоровитись якось і також відпочити. І психологічно цей спорт допомагає.
Оскільки на заняття приходять люди переважно не підготовлені фізично, інструктори з йоги пропонують особливі вправи.
Класична практика, але ж з деякою новизною, тому що люди бувають, приходять перший раз і їм буде важко робити складні вправи. Через це я буду давати такий м'який варіант терапевтичного характеру.
Для Рівного йога в парку річ незвична. Однак за кордоном практика проведення подібних занять на свіжому повітрі дуже поширена. Відтак організатори проекту сподіваються, що і у нашому місті вона набуде популярності. Проводяться заняття на літній естраді парку вранці та ввечері. Інструктори кажуть, що найбільшою популярністю користується саме ранкова йога.
На шосту тридцять люди не бояться вставати, йти. Багато хто з них добирається пішки, навіть з самих краєчків міста, і приходять на заняття, і чудово проходять вони. Тобто у нас збирається кожного дня зранку десь близько двадцяти чоловік.
Заняття йогою на свіжому повітрі не залишають байдужими і перехожих. Рівняни з цікавістю спостерігають за йогами і вважають, що проект набуде популярність.
Після тяжкого робочого дня, мені здається, що сама атмосфера парку націлює на те, щоб прийти, позайматися, оздоровитися не лише своїм тілом, а й духом.
Оздоровити власне тіло рівняни можуть кожного ранку та вечора до п'ятнадцятого вересня. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».